Така фігня, як фемінізм, ліваковська така більш тема заганяється, як там про фемінізм, про якесь там равенство і ще чогось. І це, якби, мовить так, їм для когось, не знаю, це важливо. Ну, я думаю, це взагалі максимально недоречно це було змінювати. Це ні на що не вказує, того що саме слово націоналіст може бути як і чоловік, так і жінка.
І захисник може бути і чоловік, і жінка.
Націоналістом. І, звичайно.
Тому Організацію українських націоналістів назву ніхто не міняв. А державне свято, державні структури, державні органи взяли і назву переміняли. От для чого це було робити? От я ніяк не можу збагнути.
Да, вообще багато бреда такого. Ну, от мені кажеться, що заганяється багато ліваковської всякої теми до нас сюди.
До речі, я слухаю радіо, і там говорять шановні слухачі і слухачки. Раніше говорили просто шановні слухачі.
Слухачі.
Або там в газеті писали читачі. Тому що всі розуміли, що...
Можливо, якийсь помінявся правопис, там, може, Авраменко щось вніс, що тепер важливо уточнювати, блядь.
От знову ж таки, правопис сам ніколи не міняється, все міняють люди. А якщо говорити про очільника Інституту української мови Павло Гриценко, він висловився стосовно фемінітивів, він їх назвав найбільшою небезпекою для української мови.